Свісток крапка комп'ять залишилося щось хороше позаплетіть далеко я не знаю. Скай, скальпка, я не знаю, чи повернуся судище. Нам покружають тисячі. Євисцем Стрімко розбиваючись об каміння часу. Степан, давай яке ехо? На великій відстані сняться. Ми, Ми, сни. нісни, одразу людей, яким давно не бачив, бачив. Чекає <свят> тебе по. Дом ведь не, ведь не. И так жадают, сустречи с тобою. Сустречи с тобою. Руслитло, Подаруй светло, светло. светло мне. У стриба, той москаль! У нас треба москаль! Ні, це треба було зробити в Галі, в гуртожитку, на Єлішку! Наші, в воду приламалися! Наші, хто рятується, цих Могилянка!